Сьогодні відбудуться і один поєдинок першої IT-ліги. Відкриває у нас вечір поєдинок Neptun – Eleks. Слава Україні, героям слава! Таким вітанням вітаються команди. І таким же ж вітанням. 40-й Владислав Богоєць. Розпочинає у нас Neptun з центру майданчика. 17-й Андрій Ворона, Назарій Цимбаляк, тренер команди. Neptun у червоних футболках, чорних шортах і в такому складі. Зараз Eleks в атаці! Одразу ж у нас на перших. Eleks у нас має один заліковий бал, дев'яте місце. Одна, а також дві гри, одна нічия, одна поразка. Зараз непоганий удар з розіграшем. Є в нас удар, рикошет, тут м'яч летить біля стійки, так, крім двох стартових хороших моментів, поки що команди трішки заспокоїли гру. Ну, це, напевно, до першого м'яча, яку зараз 1-0. Neptun виходить вперед. Класна комбінація, яку завершує Павло Федак. Eleks ще має час на те, аби, звичайно ж, не просто відігратися, але й спробувати здобути команди Eleks. Там через Білоуса зіграли. Що тут перехоплення. Малецький віддає на правий фланг. Удар! І м'яч влучає мастер IT-ліга. А стосовно першої IT-ліги, тут у нас зустрінуться о 21:10. Матч у воротах! 1-1. Eleks зрівнює рахунок. Ось так. Туна виходять. Також у нас вже менше 5 хвилин залишається. Зараз гостра нагода, удари. Тут знову бачимо одразу всі гравці Нептуна на половині майданчика суперника, але проходить стіночка. І зараз хороша атака від Elecsa. Удар! Як же ж класно зараз. Один поєдинок першої IT-ліги. Сьогодні ми з вами побачимо Neptun – Eleks. Після першого тайму у нас 1-1. Neptun відкрив рахунок за цим розіграшем. Є удар, не на Бабій. Олег пробиває Олег Бабій. Оце вже було теж. Розіграли зараз стандарт, зараз м'яч у воротах. 2-1, Neptun вдруге у цьому матчі виходять вперед. Тут Костя. Звичайно ж, буде намагатися всіма силами відігратися, ну але Neptun здобуде право, можливість на не здобуде, тому що Михайло Чабан у нас забиває 2-2 дуже швидко. Eleks зрівнює рахунок.
О, чи піде хтось вперед з п'ятим? Ну, зараз в атаці Eleks. Вихід фактично сам на сам, але Олександр Шимків пробиває повз. Передача тут не точна і контрвипад від Elecsa. Хороша передача. Зараз можна забивати. Є удар, м'яч влучає в стійку. Малецький з бокової вводить м'яч у гру. Зараз непогана атака, є удар, і м'яч йде повз ворот. Є удар, і все-таки м'яч опиняється в руках.